Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо розкривати банку фанти. Такі кажуть, що вони в Японії продаються, інших ніде. Вони дуже рідка класика. Не інших різних магазинів не продаються. Вони цей фанта із Японії. Розкриваємо. Відкриваємо ту баночку. Будемо її пити. Ого! Ми нальємо кружечку, бо я люблю пити з кружки. Головне, щоб не пролити. Чуєте ці прекрасні звуки? Ну що, пробуємо. О, дуже прекрасний смак. Такий яскравий смак яблука і газів. Зараз дуже, дуже насичений смак.